Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд знову ж таки торкається якихось дуже глобальних тем, більше того, величезної теми, яка досліджується, досліджується, статистика приводиться, удосконалюється, появляється все більше робіт, все більш ускладнюється, але кінцевого продукту, якби абсолютно логічного, зрозумілого, який приймається всіма, немає. І торкається вона одного слова – щастя. Я вже про це говорив і в попередніх своїх етюдах, і пам'ятаєте, я там згадував плем'я Синой, плем'я, в якого є пісня, тобто теми, якої так і хочеться торкнутися, тому що всі хочуть бути щасливими, тому що всі хочуть бути задоволеним життя, а життя каже, а ось є такі пункти, є такі, і вчені кажуть, а давайте врахуємо ось цей пункт, цей пункт, цей пункт. Так, у нас уже більше 50 пунктів. Ну, давайте ще більше. До 100 пунктів доходять, що входить щастя. А потім хтось заходить і каже, та це все фігня. Щастя дуже внутрішнє поняття. А потім появляється крутий нейрофізіолог, який добротно розуміється на структурах головного мозку, нейронних мереж, і каже, вау, а ви знаєте останнє відкриття? Невеличка така зона головного мозку, яка знаходиться чуть нижче префронтальної кори. Отак, ну приблизно якби на рівні очей, якби там туди так показати пальчиком, де вона знаходиться. Вона дуже малесенька, але від неї залежить прийняття людини позиції «я щаслива чи нещаслива». І тоді, знову ж таки, економісти кажуть, так що наше розуміння валового національного доходу, співставлення з екологічною проблемою і так далі, це що не входить сюди? І всі знову розводять руками і кажуть, ну, цікаво було би пізнати, але єдиного варіанту немає. Я не даремно сьогодні просто витягую один з варіантів, щоб показати вам. Ні, скоріше, щоб знову ж таки, в мене ж яка ідея? Думайте, друзі, <laughs> думайте. Щоб задуматися разом з вами, своїми пацієнтами, щоб задуматися, так що таке, що створює нам відчуття внутрішнього задоволення, окрім всього того, що я сказав раніше. А зараз навіть не наближаюся до світового індексу щастя, де раптом якась країна північної, ні, не північної, якраз Південної Америки вискакує в рівень високого щастя, а потім Норвегія, а потім Пакистан, і ти починаєш губитися і казати, вау, взагалі можна це співставити? Не беруся. На цю тему є роботи. Зайдіть в Вікіпедію, ви побачите велику статтю навколо світового індексу щастя, переміщення різних країн, Україна десь там в сотих рядах. Ну, дуже багато. Я зацепився за одну лише роботу, можливо, ще раз говорю, лише для того, щоб не пояснити, А створити запитання, щоб ми ж самі шукали відповіді індивідуально для себе, навіть не застосовуючи цієї математики до щастя, наприклад, оцінки щастя інших людей. От ми розробили, я розробив конкретну шкалу оцінки якості життя, яка можна бути співставима в якомусь варіанті з позицією щастя. Ми проводили польові дослідження, співставляли її, порівнювали з загальновідомими світовими, там є така SF-36, є QLSQ, досліджували, співставляли, вивчали на сотнях пацієнтів, довели, що вона працездатна, вона ефективна, простенька, 10 всього пунктів, і вже можна оцінити якість свого життя, як дуже поганий, як хороший, як дуже хороший. Хочете, знайдіть її в інтернеті. Вона <clears throat> вже має і англійський переклад, і публікується в іноземних статтях, що мене, в принципі, тішить. Значить, ми щось додали своє. В дисертаційних роботах звучить. Непогана шкала, причому достатньо швидко опрацьована. Зараз я відхиляюся трошки від тебе, але вертаюся назад до щастя і до математики щастя. Що я хочу показати? Я хочу показати вам ось оцю штуку. Британець своєю командою Піт Коен 2008 року запустив ось цю формулу, яка знайшла такого, ну, не те, що масового поширення, це не індекс, світовий індекс щастя, але серед науковців відбулася велика дискусія, причому робота була неодноразово статична, тобто показав і називається «Тепер ви далі вирішуєте». Коен вступив в таку дискусію, пояснюючи і продовжуючи власні дослідження, починаючи з 2008 року, і потім вийшов на дуже цікавий висновок, який я завершу. Ну, але давайте спочатку почнемо від самого поняття щастя. Отже, щастя за Піті Коеном це поєднання, додається три великих блоки. Перший блок – це особистісна характеристика. Ну, далі ви читаєте. Це світосприйняття, спосіб адаптуватися до нових умов, спосіб переносити негаразди. Здається, все зрозуміло. Тобто світосприйняття, ми сприймаємо світ як дружелюбний в принципі, тобто апріорі. Оце те ж саме, що я вас зараз запитав. Як ви вважаєте, от більшість людей хороші чи погані? Вроді би простеньке таке запитання. І ви повинні задуматися і відповісти, мабуть, хороші. В принципі, так. Це дуже складна еволюційна адаптація нашого мозку, вироблення соціальних структур, які відповідають за соціалізацію, за так званий соціальний мозок, коли ми почали відрізняти ще на рівні наших пращурів-кроманьйонців, відрізняти свій чужий. І оце слово «свій, свій, свій, свій», я довіряю своїм, я серед своїх, мене свої захистять і так далі, створило нам ілюзію, що, а можливо і правду, що людство – це є щось таке добре, хороше в природі. Ну, еволюціоністи зараз кажуть, це не кращий був варіант еволюційної петлі. Можливо, Homo erectus якби краще вижив замість Homo sapiens, можливо, був би кращий варіант. Або неандертальці все-таки влили не 4% гени, а хоча б 6-8% генів, тому що вони були там, створювали свої невеличкі поселення, в них було більш щільні зв'язки, на відміну від кроманьйонців, яких було дуже багато, бігали такими стайками, доїдали за неандертальцями. Ну, нехай. Але особистісна характеристика – це те, як ми сприймаємо світ. Ну, наприклад, я вже сказав ключовий момент, як, наприклад, дружелюбний. Апріорі, ще раз говорю, не йде мова про війни, не йде мова про якісь інші речі взаємодії, жорсткої взаємодії людей. Спосіб адаптуватися до нових змін. Нічого нового не скажу. Це навчити дитину, а тим більше зараз в нас великі вимоги до слова перенавчання. І, наприклад, Давос, останній Давос, ви знаєте, це зібрання тих, які диктують економічну погоду на наступних 10-20 років. І один із запитів Давосу – це те, що роботодавці майбутнього, в найближчого майбутнього будуть ставити до своїх працівників одну з вимог, окрім креативності, робота в команді, швидкість перенавчання. От уявляєте, ми вкладаємо в наших дітей, в наших школярів якісь знання, які їм не пригодяться. Або які прийдеться застосувати дуже швидко для того, щоб перенавчитися. І тоді сама ідея навчання змінюється. Не дати знання, а дати їм, виховати в них креативність, зацікавленість до навчання в майбутньому. Не погасити і не вбити смак навчання. І розуміння, що без перенавчання, навчання, здобуття нових навичок, ти не виживеш. Ти розвиваєш в собі вищу математику не тому, що ти станеш математиком. От мене завжди студенти запитують, і я сам дивувався, коли поступив в медичний університет, ну тоді він називався медичний інститут, для чого на першому курсі мені вища математика? Ну, хоч ти забий, вища математика, ну, основи вищої математики на першому курсі гуманітарного вузу, медичного. Не буду я займатися, ну, хтось може сказати, а як для статистики, а як для науки? Ну, перепрошую, науковцями після медичного інституту стає дуже мало людей. В основному стають лікарі, це зрозуміло, які ну ніяк не використовують вищу математику. А тепер на сьогоднішній день я їм поясню, в тому числі студентам, їм це студентам, це потрібно. І фізика потрібна, і математика потрібна, яку ти не будеш використовувати в своєму житті, фаховому житті. Тому що твої мізки починають працювати по-іншому. Математика – це дуже чітка структура. Ми ж то вибудовуємо структуру діагностики. Феномен, симптом, синдром, синдромокомплекс, нозологія. Це та ж математика. Це ж ті ж абсолютно закономірності. Тобто ти починаєш, твої мізки починають працювати саме по цьому варіанті. Тобто адаптуватися до нових умов, я повністю погоджуюся, що це базова особистісна характеристика. Спосіб пересилення, переносити негаразди, спосіб викручуватися з життєвих ситуацій. Я про цю тему багато говорив у вигляді того, що в нас закладають в дитинстві, оцю психологічну гнучкість, вироблення психологічної стійкості, невиховання у вигляді набутої безпорадності чи вихованої безпорадності, схильності брати на себе відповідальність і так далі, і так далі. Тобто я повністю погоджуюся, що P, особистісна характеристика, personality, відноситься до таких важливих і первинних основ, можливо, в тому числі і щастя. А от далі починається дуже цікава річ. Чому британці? От для них дуже важливо матеріальне забезпечення задоволення. В них навіть є така стаття, мені попалася, скільки вартує щасливе кохання. Буквально вони знайшли суму хорошого кохання. Здавалося б, ну це ж чисті емоції. Ну погодьтесь, це не чисті емоції. Це і розуміння, і відповідальність, і забезпечення, і пішло, і поїхало. Це не просто спалах, гормональний спалах короткочасного божевілля, це прийняття відповідальності за когось. Значить, тут уже звучить економічний аспект. Тому я погоджуюся, що це дуже важливий момент, але зверніть увагу, там стоїть цифра 5.
Бачите? Тобто в дужках біля І стоїть цифра 5, помножена на І, де побут – це здоров'я, фінансова стабільність, дружба, зв'язки, робочі зв'язки, задоволення від тих же свого власного фінансування і так далі. Я чому зараз на цьому акцентую, тому що якраз на І Коен продовжив своє дослідження і зробив такий парадоксальний висновок, коли йому почали закидати, ну, завжди, коли людина дає якусь дуже конкретну формулу, то вона знаходиться завжди під пристальною увагою і легко починається бомбардуватися іншими дослідниками, а ось ви це не врахували, ось це і ось це. І з дечим той же Коен погодився, в тому числі оцьому пункту. Ну і H, так званий індекс вищих стандартів, він також помножений, тобто він дуже значимий. Хоча пункт І значно вищий, ви бачите, помножений на 5, і розцінюється як, можливо, сама базальна річ. Але індекс вищих стандартів, те, що є в піраміді Маслоу аж на вершині, якщо ви пам'ятаєте, самоповага, задоволення твоїх амбіцій, навіть почуття гумору, клас, ось тут я погоджуюся 100%. Гумор настільки потужна амортизаційна, рятуюча, викручуюча з важких ситуацій життя річ, яку, ну, буквально я би ввів предмет в школах, як тішитися життю і як створювати смішне життя, де можна сміятися з якихось негараздів і викручуватися за допомогою гумору. Тому я до гумору відношуся дуже і дуже поважливо. І я вдячний, наприклад, Коену, що він раптом включив індекс вищих стандартів, внутрішнє почуття гумору. Людина цинічна, людина з психічною анестезією, якої нульове відчуття гумору, як правило, значно більш вразлива. Ось така формула щастя за Пітом Коеном, але я ж сказав, що коли з'явилася в 8-му році ця робота, вона знайшла такого поширення, миттєвого поширення. Ну, кожному хочеться отримати щось дуже конкретне, чітке, де він може прораховувати щось своє. Я просто зацікавився цими роботами, відстежив певну їхню динаміку. Той же Коен, він включив дуже велику кількість показників з розшифруванням E і H. Це побут і індекс вищих стандартів. І опитував величезну кількість людей, в тому числі, наприклад, бідних і багатих. А там, ви бачите, фінансова стабільність І, який є дуже важливим і множиться на 5.
І виявив одну, прийшов до однієї закономірності, внаслідок чого він сам почав іронізувати над своєю формулою. Він сказав, що формула далеко не досконала, це просто ще один з методів вивчення, дослідження і розвитку, по-іншому. Можливо, щось запропонуєте краще. Не претендую на істину, тому давайте працюйте, опирайтеся, доказуйте. Я також для себе переконався, що людина, яка народилася багатою, ну, в багатій сім'ї, є ж такі речі. Людина народилася в багатій сім'ї, абсолютно матеріально забезпечена, вона не докладає першочергово до цього фінансовість нічого. Вона не буде щасливою, якщо вона не відчула кайф від того, що вона створила цю фінансову стабільність. А от бідна людина, яка народилася в бідній сім'ї і створила якусь фінансову подушку, якою вона задоволена, може вона і не є такою величезною, буде більш щасливою. І тут тоді ця формула якби починає розвертатися в протилежну сторону і говорити, ну не все так, не все так, і воно відповідає. Я коли її так вивчав, потім дивився на ці роботи, да, Пітер Коен так і сказав, єдиного висновку нема, дуже важко опрацювати це все, і я сам бачу, що я розходжуся в цих даних, тому давайте будемо вивчати, пропонуйте більш деталізовані або навпаки значно спрощуйте. Я переконався, що дійсно поняття щастя до нього взагалі застосувати математичну формулу неможливо. Це настільки індивідуальна річ. Так, я погоджуюся, що ці речі, які описав Коен, і вони є, вони включаються в поняття щастя, точно так, як ми в своє якість життя, в свою шкалу я їх включив, і хочу сказати, що це все ось так можна прорахувати якість життя хорошу чи погану? Ні, звичайно, ні. Так вони впливають, але все одно є дуже індивідуальне щастя. От буває так, що людина раптом серед сірого, негожого дня, з розумінням біда, яка знаходиться навколо тебе, наприклад, війна, в якій твоя країна, молоді люди, які гинуть за цю країну, за твою країну. І твій настрій ну ніяк не піднімається, але от в якусь мить щось відбувається, клац, і це не зв'язано ні з новинами, ні ще з чимось. Отак як серед хмар раптом вони розійшлися, і просто промінь сонця бум, і проник, і ти побачив оцей стовп, і тебе накриває відчуття якогось внутрішнього заспокоєння. Легше вдихнути, видихнути, сказати щось про себе і далі рухатися по житті. Я до чого веду? Що ці речі до кінця пояснити неможливо.
І в той же час є абсолютно протилежні, де всі приводять приклади. Ну, у тебе ж все є, і діти твої хороші, і вони там біля тебе, чи навпаки далеко від тебе ведуть своє життя, і тобі постійно показують по відео внуків, і ти тішишся, як класно вони живуть там в Майамі чи ще десь. І твої фінанси класні. Чого ж ти такий сумний? Чого ти нещасливий? А людина пояснити не може. І просто пояснити, що вона психічний в неї розлад, точно так же неможливо. І тоді ти губишся і розумієш, що ти знову говориш про дуже і дуже індивідуальні речі, які роблять нас раптом миттєво щасливими або стабільно задоволеними, а раптом і накриває якийсь сум, отака собі печалька, яка зайшла до тебе, і тобі нікого не хочеться бачити, хочеться усамітнитися і сказати: не чіпайте мене, дайте мені побути нещасливим. Тому що постійно щаслива людина, забезпечена 5 і 5 помножено на І, 3 на H, да ще добротним P, це божевільна людина. А таких не буває. Ми повинні пірнати і в відчуття незадоволення, і короткочасного нещастя. От постійно бути нещасливим – це погано. Але то ця синусоїда туди-сюди, вона дозволяє оцінити якісь дуже дрібні миттєвості життя, які роблять нас щасливим. Взагалі, я вважаю, що щастя дуже тихе поняття, дуже тихе і індивідуальне, яке не піддається ніяким формулам. Тому я привів вам формулу, <laughs> щоб показати, що воно не піддається формулі, хоча я казав, я погоджуюся з цими пунктами. Отак ми і з щастям. Пробуємо розібратися, щось розбираємося, щось для себе пояснюємо, а потім говоримо. <laughs> Нічого ми не знаємо. Орієнтуйтесь на себе, орієнтуйтесь на власне відчуття задоволення, від чого ви отримуєте, коли ви стаєте щасливим. Просто ми повинні прислухатися і побачити. Ось я пам'ятаю, що вчора о 12 годині в мене була там одна дуже важлива розмова, і після цієї розмови я був щасливий. Скільки воно тривало? Дуже мало. Але проаналізуй, а чого ти став миттєво щасливим? Ти від чогось звільнився? Звільнився від того, що тобі не властиво? Ти став ще чуть-чуть тим, ким ти хочеш бути в цей момент, тому що рік назад ти не хотів цим бути, 5 років назад тим більше, і так далі. Це є динаміка, це є зміна. Щастя – це також якісь зміни, але зміни, які ми оцінюємо, враховуємо і потім робимо наступний крок. Так, я думаю, я вас повністю заплутав <laughs> з цією формулою Коена, да ще своїми такими розпливчатими поняттями. Але, повторюсь, моя мета не давати конкретні якісь речі. Моя мета заставити думати і думати в хорошу сторону, щоб робити своє життя, в тому числі чуть-чуть щасливішим. Ну то що, друзі, думайте, думайте, думайте.